Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас Market Outlook, тому став лайк і починаємо. Ну що, по B T C ми почнемо з H T F, почнемо ми з тижневого таймфрейму, зразу виділимо для себе наш, е, нашу ключову ціль в вигляді B S L рівня на тридцять дві п'ятсот, і ближчим часом ми вже очікуємо е, утворення якогось певного реверсалу, після чого продовження більш глобальнішого висхідного руху і якраз зняття нашого ключового е, B S L рівня на тридцять дві п'ятсот. Е, Тепер поговоримо про зони. В принципі, вагомих змін з минулої аналітики немає. Тобто, знову ж таки, в нас є в даному моменті наша P O I на тижневому таймфреймі, від якої ми очікуємо продовження більш глобальнішого висхідного руху. Нагадаю, що ця P O I робила маніпуляції над ліквідністю нижче, також оновлювала більш глобальнішу висхідну структуру. В цій P O I також в нас є залишений імбаланс, який ціна вже зараз знаходиться в ньому і тестує. Ну і знову ж таки можемо так само для себе натягнути преміум discount, який нам покаже те, що в нас якраз discount масив, давайте імбаланс заберу, ми собі тримаємо в голові, що в нас якраз discount масив збігається з нашою тижневою P O I. Тому в ідеалі якраз в цій зоні хотілося б побачити на менших таймфреймах утворення певного, певної reversal моделі і тоді вже шукати угоди на продовження цього більш глобальнішого висхідного руху. Просто можемо зразу для себе взяти як приклад і подивитись, як в минулому у нас відпрацьовували P O I і імбаланси. Як бачимо, от у нас була так само створена тут P O I. Давайте зробимо так. P O I, від якої ми побачили досить непогану реакцію. Так само в даному моменті теж P O I, і в всіх цих моментах у нас з вами рух продовжувався. Так само бачимо, як і ціна працювала з імбалансами, перекривали імбаланс, отримували реакцію, перекривали імбаланс, отримували реакцію. Знову ж таки, не виключення, що в нас а, тут буде щось, скажімо так, похоже. Хотілося б, в принципі, побачити. Переходимо ми на менші таймфрейми, переходимо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми бачимо, що один з наших планів, який ми озвучували в минулому нашому відео, вже успішно виконаний. Ми очікували зняття даного S S L рівня, і ми, в принципі, вже його побачили. Знову ж таки, цей весь рух відбувся після кінцевої маніпуляції над нашим свінхаєм. Виділимо для себе даний свінхай, це наша, скажімо так, початок нашої P O I, яку ми виділяли на тижневому таймфреймі. По суті, наша головна зараз ціль. Бачимо, що ціна утворила на даному таймфреймі імбаланс, в якому зараз знаходиться, і його тестує. Наступною, скажімо так, ціллю в даній низхідній структурі в нас буде виступати даний S S L рівень. І, скажімо так, рух до нього ми можемо отримати або вже з актуалки, або ще через маніпуляцію над ліквідністю вище. Ну і знову ж таки хотілося б побачити тест нашої тижневої P O I і вже звідти рух вище. Е, так, переходимо ми з вами на чотирьохгодинний таймфрейм. На чотирьохгодинному таймфреймі ми з вами бачимо, що в нас е, ціна проводила маніпуляцію над ліквідністю нижче, натомість в нас вище залишена зовнішня ліквідність і так само залишена ще в нас внутрішня ліквідність. Тому не виключаю варіант того, що ми можемо з актуалки через невеличкий відкат продовжити висхідний рух, для метою якого буде захопити ліквідність внутрішню вище або вже ліквідність зовнішню вище. І після чого хотілося все ж таки побачити ще захоплення ліквідності з під S S L і виконання того плану, який я показував на H T F вище. Це якщо ми говоримо про B T C на чотирьохгодинному таймфреймі. В принципі, план залишається таким, досить важко зараз щось проаналізувати, оскільки ціна знаходиться в боковику і працює, по суті, з ліквідністю зараз по обидві сторони. Але, знову ж таки, хотілося б побачити схожу картину, тобто захід в нашу тижневу P O I, реверсал і тоді похід вище, як мінімум, щоб знімати там тридцять один вісімсот, тридцять два п'ятсот. Я думаю, по B T C наш план зрозумілий, ну а ми переходимо до ефіріуму. По ефіріуму, як і по B T C, почнемо ми з тижневого таймфрейму, і тут слід сказати те, що так само наш план залишається актуальним і незмінним. Тобто після маніпуляції над ліквідністю вище ми очікуємо тест імбалансу, який знаходиться в даному моменті. І в даному імбі хотілося б так само побачити якісь на менших таймфреймах лонгові реакції від ціни. Е, якщо ми перейдемо з вами на денний таймфрейм, то бачимо, що якраз перед нашими імбами, які в нас знаходяться, так само, як я показував на H T F, вище знаходиться досить багато ліквідності, і швидше за все, ближчим часом ми побачимо якраз її захоплення і підхід в наші імби. Але момент, звідки це відбудеться, чи з актуалки, чи через ще одну маніпуляцію над ліквідністю вище. Якщо ми перейдемо на чотирьохгодинний таймфрейм, то тут ситуація, як і по B T C, не досить, досить неоднозначна, оскільки ціна знаходиться в боковому русі, де проводить маніпуляцію над ліквідністю з обох сторін. Бачимо, що в нас були присутні маніпуляції над е, ліквідністю вище і так само маніпуляції над ліквідністю нижче. Е, навіть можна сказати, що в нас тут утворений невеличкий пул, і так само бачимо, що в нас локальніше була зміна ринкової структури, локальнішої підструктури, і так само у нас тут був утворений імбаланс, який вже ціна протестувала.
І з нашою наступною ціллю хотілося б побачити даний S S L, е, зняття даного S S L рівня і, знову ж таки, е, зняття тої ліквідності, про яку я говорив на H T F, яка в нас знаходиться отут. А, але це, знову ж таки, у нас може відбутися не з актуалки, а оскільки в нас все ще вище залишена е, ліквідність, то може ще раз е, зробити маніпуляцію на неї, тільки тоді вже піти знімати наш S S L. Але в будь-якому випадку, чи з актуалки, чи через ще одну маніпуляцію, S S L зараз залишається ключовою ціллю для ціни. Е, я думаю, по ефірі наш план зрозумілий, ну а ми переходимо до індексу волатильності по B T C. Е, зараз ми глянемо індекс волатильності B T C. Е, досить цікавий чарт, який нам може дати досить багато інформації про більш глобальніші рухи на ринку. І зараз поясню чому. В січні двадцять третього року ми поставили all-time low, тобто і перебили all-time low, який був у нас ще поставлений у дві тисячі вісімнадцятому році. І після цього в нас, після маніпуляції над даним low, у нас індекс волатильності B T C показав досить непоганий рух. Якщо ми глянемо на чарт B T C в тому моменті, то можемо побачити те, що в січні у нас якраз відбувся більш глобальніший ріст по B T C з шістнадцяти тисяч доларів там до тридцяти однієї. І бачимо, що минулого тижня ціна знову ж таки була біля відміток, близьких all-time low, і так само провела маніпуляцію над нашим тижневим свінгом. І знову ж таки після такого в нас може продовжуватися ріст по індексу волатильності B T C, і це призведе так само до більш глобальніших рухів по B T C. Так само це, в принципі, досить непогано працює на тижневому таймфреймі. Як бачимо, після кожної маніпуляції над тижневим low у нас індекс показує ріст. Так само і в даному моменті у нас показує ріст. Як бачимо, ми провели досить багато маніпуляцій над тижневим low, і, в принципі, ріст по індексу волатильності B T C у нас знову ж таки може продовжитись, і це може призвести до більш глобальніших, цікавіших рухів по B T C. І один з таких рухів, про які ми розказували так само при аналітиці B T C, це від даного імба побачити продовження цього більш глобальнішого висхідного руху. Тому, думаю, наше відео з Market Outlook було вам корисне. Якщо це так, то поставте, будь ласка, під цим відео лайк та напишіть комент. Ну і також прошу підписатись на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну і так само можете перейти в опис, там знаходиться посилання на всі наші соціальні мережі. Ну а ми з вами зустрінемося вже в наступному нашому відео.